Вітаю! Ти на каналі 12+, і я психолог Наталя Капталан. Сьогодні ми поговоримо про важливу та актуальну тему – булінг. Булінг – це проблема, яка хвилює багатьох підлітків, тому важливо знати, що це за феномен, як захистити себе та допомогти іншим. Булінг – це вербальна, негативна та агресивна поведінка однієї чи кількох людей, яка спрямована на іншу людину і може завдати їй фізичної чи емоційної шкоди. Цей феномен може відбуватися в різних середовищах, таких як школа, робоче місце, онлайн-платформи і навіть в особистих відносинах. Пропоную розглянути декілька прикладів, з якими ти можеш зіткнутися у повсякденному житті. Знущання у школі чи онлайн, удари, поштовхи та фізичні нападки, крадіжка чи пошкодження твоїх особистих речей, погрози та шантаж, поширення хибних чуток та хибних відомостей, вигнання із групи або ігор, контроль та маніпуляції з боку партнера, образи та загрози у соціальних мережах, поширення зневажливих повідомлень та фотографій в інтернеті, шпигунство за особистим життям в онлайн-просторі. Важливо знати, що булінг – це не поодинокі випадки, а дії, що повторюються, які порушують права і почуття іншої людини і є навмисною дією, коли людина навмисно завдає шкоди або дискредитує іншого. Що робити, якщо ти став жертвою чи свідком булінгу? Не мовчи, не закривайся в собі, не звинувачуй себе. Пам'ятай, що всякого роду знущання – це проблема того, хто його робить, а не твоя. Розкажи дорослим, розкажи комусь із вчителів, шкільному психологу, батькам або іншим дорослим про те, що відбувається. Збережи докази, якщо булінг стався онлайн. Збережи скріншоти або записи, щоб показати дорослим. Якщо жертвою став твій друг, підтримуй і вислухай його та спробуй йому допомогти. Ніколи не бери участь у булінгу і не мовчи, коли бачиш його прояв. Запам'ятай, булінг може мати серйозні наслідки як для жертв, так і для агресорів, а також для свідків. Він може спричинити емоційний біль, депресію, тривожність, низьку самооцінку та навіть фізичні ушкодження. Тому дуже важливо, щоб булінг не залишався непоміченим. Якщо ти став жертвою чи свідком булінгу, або в тебе виникли якісь питання про залякування чи якусь ситуацію, яку ти хотів би обговорити, напиши нам у чат, і наші психологи допоможуть тобі розібратися з твоєю ситуацією.